Усім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра, де компанія «Укртрансміст» продовжує капітально ремонтувати автомобільний шляхопровід біля станції метро Осокорки на перетині проспекту Бажана та Дніпровської набережної. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег Дніпра, станція метро Осокорки, перетин проспекту Бажана та Дніпровської набережної. Цей об'єкт ми з вами востаннє оглядали перед самими новорічними святами, тобто то в нас був, так би мовити, результуючий по підсумках роботи хлопців за дві тисячі двадцять п'ятий рік огляд. Потім хлопців була невеличка перерва, і вже третього січня дві тисячі двадцять шостого року вони стали до роботи. З моїх двох попередніх оглядів, які я зафільмував на інших об'єктах в Києві, ви знаєте, що в нас дуже холодно останніми тижнями. Температура опускається навіть до мінус вісімнадцяти вночі, тому, як ви розумієте, багато роботи тут не було зроблено, але все одно ту роботу мостову саме, яку можна робити за такої температури, хлопці виконують. І зараз я приїхав сюди для того, щоб показати вам, що саме хлопці встигли тут змінити від того огляду, який ми завершували рік. Буквально зараз ми можемо бачити, що якусь роботу хлопці виконують на ригелі. Це в нас перша опора. Також, якщо уважно придивимося до стійок, до ригеля, частково до балок, також подивимось і на нульову устійну опору, то побачимо, що є сліди шліфування бетону. Тобто хлопці потрохи готують всі залізобетонні конструкції до захисного фарбування. Як ми з вами розуміємо, шліфувати бетон можна за будь-якої температури. До речі, слід сказати, що сьогодні в нас значно потеплішало, майже літо настало. Ви пам'ятаєте, в перших оглядах цього року я казав, що хлопці працюють за температури мінус десять, мінус дванадцять, мінус чотирнадцять градусів, а зараз термометр показує мінус сім. І отже, хлопці займаються шліфуванням того, що можна шліфувати, а вже коли це все підготують, то сподіваємося, що буде тепло, і вони зможуть все, що треба, зашпатлювати і нанести кілька шарів захисної фарби на всі залізобетонні конструкції. Нагадаю, що це в нас один з двох, що тут будується, шляхопроводів, це західний шляхопровід.
Бачимо, що вже кутовими шліфмашинами опрацьована стінка підпірна нульової опори. Поки не бачу, чи вже діставалися туди на ригель, але якщо ні, то буде і ця робота виконуватися. Оцю опору, певно, найбільше відшліфували, але також помічаю, що і на другій проміжній опорі теж є сліди шліфування, принаймні там, де можна було це робити з землі. Якщо уважно придивитеся от туди, то побачите, що там хлопці з крану, з люльки чимось теж займаються, і це вони вже кріплять карнизні блоки на майбутній тротуарно-велосипедний блок. Але туди ми підійдемо трохи пізніше. Давайте ще помилуємося, як тепер виглядає шляхопровід. До речі, я не пам'ятаю, але, здається, не казав вам, що хлопці вже демонтували всю консольну опалубку, яка була тут ще під час бетонування плити. Також нагадаю, що шляхопровід кожен з двох має дві частини нерозрізної прогонової будови. Оце третя проміжна опора, це межа між двома частинами. На ній є деформаційний шов, на кожному шляхопроводі три деформаційні шви на третій опорі, а також на устійних нульовій та п'ятій. І в першу чергу в нас опрацьовується ота частина, це в нас прогін три, чотири, п'ять, а далі будуть ту саму роботу робити на оцій частині прогін нуль, один, два, три. Незадовго до Нового року я вам показував, як хлопці бетонували оцю частину розподільчої монолітної плити, але перед новорічними святами вона ще не була в такому стані, щоб на ній продовжувати якісь роботи. Але вже найближчим часом можна буде і тут в'язати каркаси тротуарних блоків. Ну, а ми з вами підходимо до конусу нульової устійної опори. Знов таки, в попередньому огляді я вам показував, що хлопці тут частково склали опалубку для бетонування монолітного зубу, упору, для того, щоб потім впирати в нього залізобетонні плити, якими будуть облицьовувати конус. І зараз ми бачимо, що хоча ще цей зуб не бетонувався, але вже опалубка повністю складена і чекають лише такої температури, за якою можна привезти бетон і щось бетонувати. Знов таки, я звертав вашу увагу на те, що тут чомусь не закладене армування, а вирішили робити неармований оцей зуб. Чому так, не знаю, але проєктувальники вважають, що буде достатньо того, що він занурений в ґрунт і що він такий масивний. Тепер ми з вами піднялися на під'їзний насип до шляхопроводу з боку Осокорків. Тут в нас нічого не мінялося. Нагадую, що В попередніх оглядах я вам показував, що тут дорожники компанії «Укртрансміст» певну підготовчу роботу провели на оцьому проїзді. А тут у нас два проїзди, один в той бік, а інший в протилежний бік. Зараз в нас на той проїзд перекинуто весь рух. І тут така робота була зроблена, що залишилося лише фініш виконати. І тому це вже будуть робити після того, як зможуть перекинути рух на цей бік, коли відкриється західний шляхопровід, тоді дорожники опрацюють все по тому проїзду, а мостовики, відповідно, мають збудувати такий самий східний шляхопровід, де зараз у нас ще частина старого шляхопроводу. І в попередньому огляді ми на цьому місці з вами бачили тепляк. Тоді хлопці щойно-щойно забетонували перехідну плиту, і я вам показував, як її прогрівали тепловими гарматами. Зараз бачимо, тепляка немає. Ми не можемо зрозуміти, що зараз у нас під снігом, хіба що можемо констатувати, що якась техніка вже заїжджає на новий шляхопровід. Але я запитав хлопців, що вони встигли зробити. Сказали мені, що гідроізоляції на плиті ще не робили, але вже загідроізолювали оцей стик, де плита примикає до шафної стінки і до деформаційного шва. Тобто там це все проливається бітумною мастикою, і оце вже зробили вони. Тепер ми з вами мандруємо новою розподільчою монолітною плитою до деформаційного шва на третій опорі. Як я і казав, зверху тут поки що нічого не відбувається, крім тієї роботи, що ми зараз, я не знаю, наскільки вам чутно, але от я чую знизу, там продовжують хлопці шліфувати бетон. Але вже за деформаційним швом ми бачимо зміни відносно попереднього огляду. Дуже красивий краєвид зараз відкривається зі шляхопроводу в промінях сонця, що заходить. І ось ми з вами підійшли до третьої опори. І тут бачимо повністю готовий каркас для бетонування тротуарно-велосипедного блоку. Я запитав хлопців, вони мені сказали, що вже всі закладні для бар'єрної мостової огорожі, всі закладні для перильної мостової огорожі змонтовані на свої місця. Нагадаю, що тут в нас ще до холодів хлопці, що займаються гідроізоляцією, встигли влаштувати систему гідроізоляції матакрил. Тут у нас вона буде не коритного типу, а суцільно гідроізолюється вся плита. І коли вони цю роботу робили, я вам це пояснював, вони зробили оцей клаптик під тротуарно-велосипедним блоком і трохи вийшли на проїзну частину. Тобто зараз хлопцям нічого не заважає, щойно буде відлига, щойно буде, можливо, бетонувати, як забетонувати цю частину, а після того вже займатися проїзною частиною. Що буде найближчим часом виконуватися?
Попереду ми бачимо, я вже прокоментував вам, чіпляють карнизні блоки, це полімер-бетон, і вони виступають в якості також незйомної опалубки для бетонування. З цього боку виставлятимуть бордюрний камінь. Запитав, коли це буде, як це буде робитися, якщо будуть там найближчі тижні морози. Сказали мені, що все це буде вичищатися, просушуватися, а після того бордюрний камінь буде виставлятися поки що на клинці, тобто так, як треба, щоб він стояв, але нічого підливати під нього не будуть. Ну, а вже коли погода, температура дозволить, тоді його піділлють знизу і можна буде після цього бетонувати оцей блок. В попередньому огляді я вам показував, що хлопці перед тим, як в'язати поперечні арматурини, проклали тут гофри під електрику. Зараз ми цього не бачимо, тому що вони засипані снігом, але ця робота підготовча теж виконана. Я запитав, коли ж можна буде опрацьовувати ту частину, тому що там теж треба перед тим, як в'язати каркас, і навіть перед тим, як кріпити анкерні деталі для цього каркасу, треба зробити гідроізоляцію під тротуарним блоком. Сказали мені, я вам про це раніше розповідав, що цю систему гідроізоляції метакрил можна влаштовувати навіть за мінус десять, але треба, щоб все було сухо. Тому десь от найближчими днями хлопці, що займаються гідроізоляцією, мають сюди вийти і починати потрохи собі розчищати робочу поверхню, потім будуть її розтоплювати, просушувати. Якщо це все піде так, як треба, то будуть знов-таки починати робити гідроізоляцію на тому боці і на тому боці. Тобто все робиться так само, як робилося на цій нерозрізній частині прогонової будови. Я так неквапливо підходжу до хлопців, що працюють, для того, щоб розтягнути ваше задоволення, але вже певно час показати вам їхню роботу зблизька. Отже, як я сказав, кріплять вони полімербетонні карнизні блоки. Такі блоки ми вже з вами зустрічали на багатьох об'єктах. Вони виглядають ззовні так, наче вони ламіновані. І чому саме полімербетон? Тому що це сучасні карнизні блоки, які мають служити набагато довше, ніж старі звичайні бетонні. Я думаю, ті, хто бачив, як на старих шляхопроводах та мостах, десь вже там за п'ять, сім, десять років починають сипатися ці карнизні блоки старого зразку, ті розуміють, чому проблема. Звісно, що ми ще не мали змоги переконатися на власні очі, чи так будуть ці нові блоки служити, як про це кажуть їхні виробники, тому що їх ще лише кілька років як почали монтувати на наших мостових спорудах, але дуже будемо сподіватися, що так воно і буде. Принаймні їхні характеристики, вони показують, що ці блоки набагато краще спротивляються впливу різних хімічних речовин, якими зазвичай взимку обробляють дороги та мости.
Звертаємо увагу на те, як хлопці дотримуються техніки безпеки. Всі ті, що працюють в люльці, вони пристібнуті до люльки, а сама люлька, крім того, що її надійно утримує кран, ще додатково двома тросами пристібнута до армувального каркасу. Тобто, якщо, не дай Боже, щось і трапиться, хоча такого практично не буває, то хлопці знаходяться під багатоступеневим захистом. Так, от бачимо, кудись хлопці ще потягнули арматурину довгу. Ага, це каркас був готовий, як я вам сказав, але після того, як докріплюють блоки, ще треба кілька поздовжних арматурин перев'язати вже з тими закладними блоків, які були щойно підварені до каркасу. І хлопці оце зараз цим і займаються. Далі я вам вже показував перехідну плиту, точніше каркас перехідної плити тротуарно-велосипедного блоку. І він доходить до кінця відкрилку опори. Кожного разу в мене питають, а чи будуть тут сходи робитися, чи не будуть. Ну, а я відповідаю, на жаль, що поки ви не розпочнете звертатися офіційно до тих, хто ухвалює такі рішення, то сходів тут не планується. Тобто хлопці завершують свою роботу і розбирають оці тимчасові службові сходи, і буде просто укіс та конус, облицьований плиткою. Якщо ви хочете, щоб тут сходи з'явилися, тому що я погоджуюся з тими, хто каже, що це дуже зручно, якщо вони тут є, це треба звертатися вам петиціями або зверненнями. Краще, якщо це буде колективні звернення до К М Д А, до Київавтодору, і тоді можливо, що таке покращення проекту зроблять. Давайте подивимось, як виглядають ці карнизні блоки ззовні. Я казав, що такі ми вже бачили, але, здається, от саме такого кольору ми не бачили. Вони такі гладенькі, блискучі, красивенькі. Повертаємося на підходи до шляхопроводу з боку продовження Дніпровської набережної. Тут нічого не змінилося від попередніх оглядів, але я нагадую для тих, хто, можливо, вже підзабув, що тут було, тому що ми тут не були, наскільки близько трьох тижнів, що тут хлопці, дорожники компанії «Укртрансміст» встигли переробити верхні шари основи, переробити асфальтобетонне покриття, тобто вклали два шари асфальтобетону і залишається лише вкласти третій шар. Це вже буде робитися після того, як всі роботи тут навколо будуть завершеними. Але якщо чесно, то я вже і сам погано пам'ятаю, І не можу вам стовідсотково сказати, чи був, чи не був асфальт новий вже на перехідній плиті з цього боку. Якщо комусь це цікаво, то можете подивитися мій, скоріш за все, позапопередній огляд, і там про це має йтися. Бо я вже так щось намагаюся пригадати, навіть намагався колупати тут сніг, але він дуже щільний, я не зміг дістатися до того, що під ним, для того, щоб перевірити. Хоча мінус сім градусів – це не мінус десять і не мінус чотирнадцять, але ті, хто працював колись на відкритому повітрі, ті розуміють, що все одно навіть за наявності рукавичок хлопцям дуже холодно, дуже важко працювати руками. Тут їм, як бачите, доводиться навіть не в товстих рукавицях працювати, а в тоненьких, тому що в товстих ти просто не відчуваєш, що ти робиш. Тому в них є отаке вогнище, і вони час від часу вимушені грітися. Хтось в мене запитував після, здається, першого огляду в цьому році, де я показував щось схоже, що це таке, як це працює. Ну, так працює. Хлопці собі там розпалюють це вогнище у діжці якійсь і гріються. Це так завжди буває, коли холодно. Ну і час від часу вони йдуть на каву, на чай теплий. Це теж дозволяється, і навіть компанія це все забезпечує. Ну, а я вам показую, як тепер виглядає каркас блоку технічного тротуару. Як я вже казав, тут теж є всі закладні на своїх місцях, але я вам не показував цей каркас зблизька, тепер дивимось. Ну і тут, коли монтували ці закладні, то бачимо, розтопили трохи снігу і під ним видно вже систему гідроізоляції. Тобто воно тут так само, як і на тротуарно-велосипедному блоці, зроблено з трохи заходом на проїзну частину. Хлопці, як бачимо, навіть не чекаючи офіційних випробувань, вже випробовують цей шляхопровід, свою роботу важкою технікою. Ну, а ми з вами опускаємось під шляхопровід для того, щоб подивитися з-під нього і трохи збоку, як виглядає вже зроблена робота. Виглядає ж вона дуже красиво, ну а тим більше, коли вся споруда буде завершена, будуть змонтовані перильні огородження, буде вона пофарбована, освітлена, можливо, ще буде якась система декоративного підсвітлення, то це все буде взагалі дуже гарно і по-європейськи, по-сучасному.
Бачимо, що люльку щойно відстібнули від каркасу, опускають донизу. Поки що я не знаю, що це означає, чи хлопці вже завершують виконувати цю роботу на сьогодні, чи, можливо, щось мають сюди завантажити. Нагадаю, що отам далі в нас готується армувальний каркас для чогось, і схоже, що це будуть вже стійки на східний шляхопровід, тому що такий характерний переріз квадратний, так само, як на оцих стійках. Тобто хлопці тут не витрачають марно часу, і поки навіть ще не можна розбирати той шляхопровід, але вже все, що треба, готують для нього. Дуже потужно виглядає каркас, як і личить виглядати каркасу на стійку опори. Поряд такий самий. Ну і відповідно тут, нагадаю, в хлопців арматурна дільниця, де всі каркаси готуються. Отут бачимо, вже схоже готують частини каркасу під ригелі. Тобто тут теж робота не припиняється навіть за морозів. Цю роботу можна виконувати, хоча не дуже приємно за мінус десять, мінус п'ятнадцять. Ну що ж, кран склався, це означає, що на сьогодні робота з монтажу блоків завершена. Можливо, їх треба сюди ще підвести, тому що вони переважно складовані на тій стороні проспекту, там їх багато я бачив, а тут хлопців вже їх немає. Я мав би про це зрозуміти, коли підходив, але щось не збагнув одразу. Ну і піднявшись на прогонову будову шляхопроводу, бачимо, що хлопці, що монтували блоки, вони теж пішли, а залишили по собі лише тих хлопців, які дов'язують поздовжні арматурини. Їм ще працювати до сьомої вечора тут. Трохи попросився в хлопців погрітися разом з ними. Поспостерігаємо за вогнем.
Бачимо, що за ними лежить ще багато арматури. Ну, звісно, не всю її треба туди підв'язати, але ви приблизно зрозуміли, я думаю, куди що вони підв'язують. Ну і щоб ви не думали, що цим хлопцям, що залишилися працювати на морозі, не пощастило, а ті хлопці, що пішли, то пішли вони в тепло, то це не зовсім так, тому що крім цієї роботи і під шляхопроводом також на морозі є багато іншої роботи. І всі хлопці, вони працюють до сьомої вечора. Зараз, можливо, ті хлопці відігріються чаєм і знову продовжать свою роботу десь на іншій діляночці. Але мені тут вже сьогодні немає що вам цікавого показати, тому на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!